Сковородку надо нормально. Добалакалась. Е, Замачую у водички хліб. У молоці не замачую, то слишком дорого в моєму- в цьому молоці. О, все. Пішла перезагрузка. В оператора може. Живіт бурчить. Всім здрасте. Сьогодні буду робити ліниві голубці. Е, вже капусту нашаткувала, поставила, вона там вже трішки прожарилася. Рис теж допарюється. Зараз зроблю, ой, перемелю м'ясо і будемо складати докупи. Я робила ці голубці м, і в духовці взагалі вони запікаються. Ну, в сковородці мені смачніші. І мені, і дітям смачніші, так що буду робити в сковородці на одну сковородочку, а остальне м'ясо на, на, на коклети підуть. Ніж у мене, звісно, супер гострий. Якщо б хотіла порізатися, мабуть, би не порізалася б. Так, зараз беру свій апарат і будемо молоти. І переноску мені треба, вона сівша, не сівша. Так, складаю свій апарат. Насадочку побільше, щоб, ой, пропустила ножа. Щоб чувствувати м'яско. Ой, блін, рис треба виключити. Все, мелимо.
Я як помню, як ще не було в мене цього апарата, а ця машинка, поки намелеш нею, сім потів зіллєш, тобі тоді поки і не котлет нічого не захочеться. А цей апарат раз-раз. Аби було що молоти. І всі проблеми. А то ж як почнеш п'ять оборотів зробиш, які там п'ять. І откручуєш, чистиш. О, оце було діло. Так, е, треба трішки підождати. Мені, вам ждати не прийдеться. <laughs> Бо воно в мене там капуста гаряча, е, рис гарячий, хай трішки вихолоне. І збирати до кучі. Як треба, котів немає. Ой, як не треба, коти всі тут, а як треба, їх немає. Все правильно я казала. Так, все, чекаємо. Зовсім трішки. Думала, гадала і вирішила докрутити і це м'ясо на, на котлетки діткам в школу. Морозиловочку положив. Бо щось я думала, мені хватить, а щось його тут небагато виходить, так що треба докрутити, щоб уже не мити і все заново починати.
Як воно роздражає оці ножі, я вам скажу. Стою сама з собою балакаю, як кажуть, дурному не скучно й самому. А взагалі я б сказала вам е, велике дякую, що не пишете мені гадості. Люди, які розуміють, які знають, як це жити в селі, і е, що воно таке, і звідки воно береться, і як його робити, і коли нема зарплат, щоб його все содержати і купляти, і так далі і тому подібне. Хочу вам сказати дякую, що підтримуєте мене незлим тихим словом. Так, все, до праці. Це вже нормально буде котлет, не то, що що та жменька того фаршу. Закривайте вуха. Черв'як. Цибуля гниє, бачите? Ну це не тягне та, що лежить, повпадала, а так вона не гниє. Та, що в косах, ще я не бачила. Так, часник же ж треба ще чистити. М. Поки що замочу хлібчик. <laughs> У оператора може. Живіт бурчить. Е, Замачую у водички хліб. У молоці не замачую, то слишком дорого в моєму- в цьому молоці. О, все. Пішла перезагрузка. Так, що мені робити? А, часник треба йти чистити. Як начистю, тоді вже будемо молоти й те. Щоб заразом і часника почистити, ой, помолоти. Так що чекаємо. Часничок начистила. Хочу сказати за цибулю. Е, тільки що брала другу цибулю, ще цибулинку дочистила. Я вам скажу, оця біла цибуля нема ніякої, ні одної гнилої. І ще кругла обична цибуля, теж гнилої нема. А плоска отака, не знаю, як вони називаються, ота гниє, попадається. Так, вперед, работать дальше. Що мені треба? Мені треба спочатку це перемолоти, а тоді остальне. Ой. Все, осліпла. Ой. Боже. Мама мія.
Будемо збирати нашу, наші котлети. Я е, картошку не сиплю сюди. Раніше сипала, зараз не, не сиплю, не тру. Ви там, мабуть, ви там офігіваєте від моєї речі. О, цибуля дає про себе знати. Стіл у мене трішки п'яненький. Попробуємо на сіль. Соль все в порядку. Зараз одіб'ємо. Дамо красавця тому м'ясі. Все, хай стоїть, з'єднується, там потім буду жарити. Трішки пожарю, а те в морозиловку дітям, дітям на сніданок буде. Так, це оставляємо і переходимо до, до голубців. Стіл, звісно, у мене. Стіл робочий. Так, несу, несу цю все. Оскільки е, піджарила без де нічого е, цю капусту із морквою, і з цибулею. І рис пропарився трішки. Тепер будемо його все з'єднувати, тільки мені кажеться, це в мене мала тара. Ну ладно, буду впихати, не впіхуємо.
Мабуть, не впхну. Чи впхну? М, Капуста як пахне. Ні, не впхну. Як я його буду мішати? У мене оце є одна тільки проблемка. Я не пам'ятаю, <laughs> чи сюди треба яйцо, чи не треба. Мені кажеться, треба кинути, чи не треба. Да, звісно. Ні, я, мабуть, кину яєчко. Хай лучше буде. Воно там не помішає, як кажуть, як кажуть, кашу маслом не іспортиш. Так, перчим, солим. Все чи що? І знову мішаємо. Уже запахло голубцями. Ось така каша малаша виходить. Зараз я трішки пахну його. Не втікай. Мабуть, солі маловато, ну ладно, буде ще ж залити його треба буде, то солі туди добавлю.
Блядь. Звуки такі. Все будемо збирати. Мабуть, мені треба було, щоб щось руки макати. Голубці такі робимо, прилічні. Збиваємо все до кучі і даємо форму. Так, поїхали до заливки. Вже наліпила таких голубців. Налила трішки водички, щоб розбавити томатну пасту і майонез. Сметани в мене нема. Бо і сметаною добріше. Ой, і з майонезом або сметаною добріше. Самий томат не так. Не так смачно. Так, додаю сольки. Зараз розколочу, щоб добніш було мені тоді колотити оце я. А тоді вже добавлю ще водички.
Все, розколотила, зараз добавляю води. Повен рукомойник каструль, блядь, мисок. Ото вам і, і готовка. Все, заливаю. Хто хоче, можете зажарочку жарити та зверху. Блін, оце я наколотила. Мене вічно я не вгадаю. Або приходжу, приходиться доколочувати, або отак налила, щоб не повністю воно закрило. Щоб була така корочка. Ну, це корочка буде, коли в духовці запікати. А в мене на газу то буде так. Все, ставимо на малесенький вогник і хай воно там мліє. О. Коклетки жарю. Треба запам'ятати, де сковородка бракована, де ні. Бо цієї, до цієї прилипає, а до цієї не прилипає. А ще кажуть, зависить від олії. Е, як жариш, може од-, одна прилипать, ну це в мене, коротше, жарена, чи яка вона, ну, вонюча оця, а то купила я рафіновану, вспоминаю, як вона називається. Ось мої ці варяться. За плитку мені не кажуть нічого, бо вона робоча. А у кого, <laughs> у кого вимита плитка, значить на ній нічого не готовлять. Ладно, я жартую. Ну просто не вспіла, що тут такого, з ким не буває. Все время ж стоять і мить її я не буду. Так, хай жариться, а тут треба, блін, якось мені, коротше, це дужче зашмалена, а це не дужче. От таке діло. Нехороше. Так, дороблюю коклети. Що я вам скажу? І та сковородка бракова. <laughs> Бля, і до тієї все пристало, я в шоці. Може, то та була не бракова. <laughs> Коротше, я на ту положила, вона стала приставати. Я з тієї переложила туди. А вроді таке плавали по сковородці, то ми почали піджарюватися і розвалилися. Я в шоці, я не знаю, що мені робити. Сковородку на нормально. Добалакалася. І оце скільки наліпила дітям на сніданки. Зараз у морозиловку. І все, на сьогодні хватить їсти варити. Ні, я б ще, може, ті кекси зробила, я вже не знаю. <laughs> Не знаю, який день роблю їх. Не робила, бо туди треба олію, а та вонюча, а та не вонюча. Рафіновану треба олію. Ну ладно, може завтра зроблю, не знаю. Так що всім вдалого дня. А я їсти котлети. <laughs> Або фарш. Фарш жарений, не знаю, як їх назвати. Ну ладно. Всім до побачення. Зараз будемо дегустувати. Та що з цим столом? Ти подивись. Вроді цей рівний. Полурівний. Ммм, пахне. Так, дивіться, не поприлипали. Все норм. Хто хоче прикрасти зеленню. Ну, коротше, в кого е, які ці. Я не заморачуюся цим. А ця підливка теж дуже добра. Де моя здорова вилка? Ой, це котлети мої під, під е, прилипші. <laughs> Там ще сковородка от варюється. Зараз глянемо, що воно тут проварилося. Проварилося. Усе. Гаряче з пилу жару. Пахне цими е- голубцями. М.
Я вам скажу, вони відрізняються взагалі від тих голубців, що заматувати треба, закручувати. Угу. Смакота. Це я доїм далі, потім. А я котлети. <laughs> Котлети попробую. Бачите, які в мене котлети. Що їх пробувати? М'ясо там, м'ясо тут. Угу. Воно що, гаряче, мабуть, чи як? З вилки їсти руками. Розчерепашать мене, так? А вже то риба, птиця, молодиця береться руками. Так що. М, Ну, на котлети це смачні котлети, як котлети. Тільки ото шкода, що поперегоряли, ну то ладно. А. Мгм. Рота опекла, це я довго балакати не зможу. Так, це смачного готуйте, не пошкодуєте. Ой, добрі. А хто хоче, можна і більше даже капусти жарити і кидати. Вона ще, ще, ну, ще добріше, коротше, буде. Мені як капусти більше, ще смачніше. Ой! <laughs> Блядь. М-м. Як же не поплямкати?